Доповідь розраховано більше на економічних експертів, але я думаю, що ці питання будуть цікаві і для правовиків, оскільки ті правові колізії, що мають місце в нашому законодавстві, в нормативних актах при реалізації, при застосуванні їх на практиці приводять до збитків, але в моїй доповіді я розглядаю ті збитки, які можуть бути нанесені суб'єктам господарювання, що є платниками податків, тому що невизначеність нормативних актів або неоднозначне тлумачення наносить їм ці збитки. Що саме відноситься до цього? Зокрема, це питання здійснення суб'єктами господарювання спільної діяльності при будівництві житла. Ви знаєте, що ті проблеми, що є у нас в житловій сфері, це суттєві. Так, для яскравості, для прикладу приведу, що от вам, київлянам, для того, що середньому українцю, зокрема той, що проживає в Києві, по розрахункам вчених, коефіцієнт забезпечення житлом, тобто доступності житла, складає 32 роки. Тобто, якщо ви всі свої заробітки будете вкладати в інвестицію, в житло своє, то вам знадобиться 32 роки. В Запоріжжі 20, в інших містах середньо 25 років. Чому розглядаю цю проблематику, не тільки виходячи з експертної практики, але й громадянином, да, і проблема, як то казали, квартирне питання спортило всіх. Да, ви знаєте, що відбулося, бо ви є правовики більшою частиною, як я зрозуміла, в нашому законодавстві. Да, з початку 2006 року з прийняттям закону 3201 про внесення змін в деякі законодавчі акти, і, зокрема, в статтю 4 закону про інвестиційну діяльність, головними суб'єктами капітального будівництва в сфері житла стали, залучені були безпосередньо фінансові компанії, такі посередники. Тобто здійснювати, можу дослівно прочитати, що інвестування та фінансування будівництва житла може здійснюватися виключно через фонди фінансування будівництва, фонди операцій з нерухомістю, інститути спільного інвестування, недержавні пенсійні фонди, а також компанії через випуск безпроцентних цільових облігацій. Можу навести приклад, оскільки я з Одеси, то, звичайно, можу навести приклад, що фінансові компанії в цій сфері десь більше 30% збанкрутіли. Коли приймався цей закон, то був такий гарний лозунг забезпечити інвестиції фізичних осіб від і зловживань і таке інше.
Чому виникає питання? Не дивлячись на ці заборони, звичайно, зберігаються норми Господарського кодексу, і, зокрема, глава 77 Цивільного кодексу про здійснення спільної діяльності. По результатам перевірок контрольних органів дуже часто приймаються, виносяться рішення або приймаються, робляться висновки, що спільна діяльність як суб'єкт господарювання не має права здійснювати будівництво житла. Я хочу сказати, що і з посиланням на ту норму, що законом 3201 було прийнято, що нельзя залучати в управління кошти фізичних та юридичних осіб. Виходячи із економічних, з економіки і з тлумаченням норми 1134, наскільки я пам'ятаю, Цивільного кодексу, що таке спільна діяльність? Це залучення, об'єднання вкладів учасників. Яким чином ці залучені вклади? Коли ці вклади учасників в спільну діяльність стають їх спільною власністю відповідно до Цивільного кодексу. Ці вклади можуть бути зроблені в грошовій формі, в майновій формі. Вклади, якщо ми звернемося до закону про платіжну систему України та інструкцію 22, ми знаємо, що якщо в день валютування гроші, які зайшли на поточний рахунок отримувача, вони стали його власністю. Що стосується спільної власності, яка визначена Цивільним кодексом України, статтею 334 ще Цивільного кодексу, говориться про спільне майно. Тобто, коли здійснюється спільна діяльність в сфері будівництва, вона здійснюється не через залучення коштів фізичних чи юридичних осіб, вона здійснюється за власні кошти суб'єкта господарювання, яким і є договір про спільну діяльність. Стосовно наслідків цієї діяльності, якщо невірно тлумачиться то ця норма і договірні відношення визнаються як неправомірні, то по результатам податкових перевірок встановлюють, що внески учасників повинні бути оподатковані податком на додану вартість. Наскільки це правомірно? Звичайно, що головною ознакою в податковому кодексу стаття 153 містить пункт 14 містить в собі особливості щодо оподаткування спільної діяльності взагалі. Що передбачається, що договори про спільну діяльність Повинні бути зареєстровані в державних органах, зокрема поставлені в реєстрацію в податкових органах. І тут починаються негаразди у платника податків, що створив цю спільну діяльність. Якщо він реєструється і отримує довідку у формі 4 ОПП, там буде написано його статус особи платника податку, договір про спільну діяльність, номер. Звичайно, що при виконанні господарської діяльності він або в обов'язковому, або в добровільному порядку повинен зареєструватися платником податку на додану вартість. Раніше видавали свідоцтва, зараз витяги з реєстрації платника податків. Як там він визначається як платник податку? Уповноважена особа, тобто зовсім інший напис. Я зробила співставлення, порівняльний аналіз, і ви можете убедитися в тому, що суб'єкт господарювання, спільна діяльність в нормативних актах Податкового кодексу має різні назви. І тому при проведенні перевірки, а зокрема податківці, для того, щоб якщо той внесок в спільну діяльність зроблено майновий, то він оподатковується податком на додану вартість, і суб'єкт, платник податку, спільна діяльність для отримання права на податковий кредит використовує податкову накладну, де також йде найменування платника податку. Звернемося до Податкового кодексу, там уже йде обов'язковим реквізитом назва платника податку. Ви, як юристи, мабуть, знаєте різницю, бо ця різниця визначена і Господарським кодексом, і дано роз'яснення Міністерства юстиції України, що назва і найменування платника підприємства – то різні речі. Якщо це назва, то не передбачається визначення його організаційно-правової форми, якщо найменування, то повний розклад. І виникає проблеми у спільної діяльності як особи платника податку по НДС. Податківці із-за цих різних неоднозначних тлумачень визначення статусу платника податку, звичайно, здійснюють донараховування. Тобто виникає проблема, якщо ти займаєшся спільною діяльністю, виникає проблема в тому статусі платника податків. А якщо звернутися до норм Податкового кодексу, то там чітко визначено: внески в спільну діяльність не оподатковуються, якщо це в грошовій формі, ні податком на прибуток, ні податком на додану вартість. Господарська діяльність, що здійснюється, незалежно, що це будівництво, підлягає оподаткуванню загальноприйнятих, особливості є при розподілі. Якщо Здійснено будівництво, це і цим будівництвом, будівлею є житло, то при першій поставці вона підлягає оподаткуванню податком на додану вартість. Чи є розподіл прибутку в вигляді житлового комплексу між учасниками з першою поставкою? Так, це є перша поставка, тому весь податковий кредит, який вони зібрали за період будівництва, вони мали право взяти на податку, отримали право на податковий кредит. Якщо правильно визначені всі є документи, підтверджуючі цей факт. Чи підлягає при розподілу це житло, прирівнюється до продажу і є об'єктом оподаткування податку на прибуток. Тобто, якщо читати досконало норми закону, а ці всі спірні питання, які виникають по результатам податкових перевірок, звичайно, є об'єктом наших досліджень. І, на превеликий жаль, бачите, коли неоднозначне тлумачення норм діючого законодавства, нормативних мають податкові наслідки і наносять збитки нашим платникам податків.